Фавбет. Офіційний партнер ФК Лівий Берег. Гра розкриває тебе.
Владиславе, наскільки продуктивною для вас була ця пауза на матчі збірних, на чому основну увагу акцентували у тренувальному процесі, наскільки вдалося трішки перегрузитися, щоб з новими силами дивитися вперед?
Ну да, було 3 вихідних, ми відпочили. Потім, як сказав нам головний тренер, ми провели міні-збір. Робота була тяжка, але ми вже звикли, тому працювали над силою, виносливістю. Думаю, все нормально.
Це вже друга міжнародна пауза. І після першої у вересні Лівий Берег, напевно, що дещо втратив ігровий тонус, так, цей переможну ходу. Чи можна так сказати?
Можна, да, багато очок втратили, але ми грали з командами вище рівня, я вважаю, ніж ми на даний момент. Ми грали проти Шахтаря, проти Кривбасу, лідерів минулого сезону. Тому голову не опускаємо, працюємо далі.
Чи можна сказати, що якісь все ж таки виокремили помилки, які от призвели до тої втрати ігрового тонусу на цю міжнародну паузу?
Звичайно, у нас було багато теорій, ми працювали, тренери нам вказували на наші помилки, і на тренуваннях ми стараємося їх нівелювати.
Щодо матчу з Поліссям, цей матч, напевно, що для вас буде особливим. За житомирський клуб ви зіграли 40 матчів, і приємно буде зіграти проти команди, в якій провели гарні роки.
Звичайно, приємно повернутися на колись домашню арену, але настрій, як і на будь-який матч, для мене він не міняється. Хочемо перемогти, їдемо за очками.
З Поліссям ви виграли першу лігу. Що вам найбільше запам'яталося з того сезону? У чому була сила Полісся, яке вигравало все ж таки першу лігу?
Запам'яталося багато чого. Мабуть, те, що ми все ж таки виграли ту першу лігу, як і хотіло керівництво клубу. За що чого? У нас був дуже добрий колектив. Ми всі дуже дружньо спілкувалися, виходили на поле як один єдиний кулак. Тому я вважаю, що ми закономірно тоді перемогли.
Можемо говорити, що після виходу до елітного дивізіону ви втратили місце у стартовому складі, після чого вами особисто було ухвалено рішення залишити Полісся. Можливо, тренер вам пояснив своє рішення?
Тренер мені пояснив, але це не його рішення було, як мені сказали. З тренером я і зараз дуже добре спілкуюсь, навіть перед переходом в лівий берег я з ним спілкувався, питав в нього якісь думки його, і він мені сказав, що треба, якщо є зацікавленість, то, звичайно, переходити в лівий берег, грати далі.
З нинішнього складу Полісся з кимось спілкуєтеся? Можливо, що залишилися теплі стосунки з кимось із колишніх партнерів?
Ну, звичайно, спілкуюсь. Кудрик, Назаренко, за якого я дуже радий, що він зараз в національну збірну потрапив. З тренерським штабом, з деяким спілкуюсь, але того вже <laughs> казати не буду.
Перед цим матчем вдалося поговорити, все ж таки, наскільки будете раді бачити один одного, наскільки важкий матч от ви обговорювали з колишніми партнерами, з найближчим суперником.
Звичайно, спілкувався, всі чекають на нас там. Але я їм сказав, що легких очок їм не буде, це точно.
Нинішнього Полісся, які сильні сторони можете відзначити?
Дуже тяжко сказати. В них багато молодих гравців, але й дуже опитні футболісти. І, мабуть, цей сплав саме молоді і опиту їм дається в знаки, вони дуже добре виступають зараз.
Лівий берег уже провів достатньо матчів для того, щоб от відчути імпульс еліти. От партнери, які не грали до цього в УПЛ, напевно, що вже ви відчуваєте, що вони все ж таки змужніли і вже з більшим розумінням підходять до будь-яких матчів прем'єр-ліги.
Ну, звичайно, воно видно. Після перших ігор вже видно, що хлопці більш як освоїлися в прем'єр-лізі, вже нема такого хвилювання, як в перших матчах, тому будемо їхати в Житомир. Сподіваємося, здивуємо Полісся.
Що для цього готові зробити, щоб здивувати Полісся? І, напевно, що все ж сподіваєтесь на максимальну кількість очок, адже відступати вже лівому берегу нікуди.
Звичайно, ми для того і працювали ці тижні, щоб здивувати Полісся. Будемо намагатися виконувати вказівки головного тренера. Думаю, все у нас вийде.
Фавбет. Офіційний партнер ФК Лівий Берег. Гра розкриває тебе.